Вітаємо в ефірі програми "Український натюрморт". І з задоволенням представляю нашу гостю ефіра. Це пані Ольга Остапенко, викладач малювання, образотворчого мистецтва ЦДЮТ номер 6 міста Харкова. Вітаємо вас, пані Ольга.
Вітаю, вітаю всіх.
Вітаємо. Також вітаємо мого колегу Олександр Васильцов, молодіжне телебачення ФСТВ.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Вітаємо нашу молодь, Станіслав Легеза.
Вітаю.
Ми сьогодні поговоримо на тему ментального здоров'я, емоційної безпеки. От ви бачите, дуже такий класний натюрморт, дуже такий позитивний настрій. І от у нас таке коротке буде ігрове інтерв'ю з пані Ольгою. І, до речі, ми це не планували, але ми надамо таку можливість, не тільки я задам запитання, і Станіслав, і пан Олександр. Ну, перше моє запитання на правах формату ведучого. Ну, скажіть, будь ласка, пані Ольга, от на вашу думку, як творчий процес, він надає нам можливість переконатися, що дійсно ми саме тут і зараз перебуваємо у безпеці от з такої емоційно-психологічної точки зору?
Ну, творчість для мене, і особливо, може, зараз допомагає якби зняти і напруження, лікує душу мою. Коли занурюєшся у творчий процес, то забуваєш про якісь проблеми, якісь неприємності, може, тривожні думки відходять на задній план. Ти організуєш майстер-класи. Я, чесно скажу, я отримую і сама задоволення, і бачу гарячі погляди дітей, заохочення їх до творчості, до наших художників. І, ну, багато дітей, якщо відвідують, наприклад, на запрошення один майстер-клас, то потім вже на друге заняття приходять вже більша кількість дітей. І навіть у мене в цьому році я набрала дітей для гуртка маленьких ще початкової школи, це третій клас, декілька дітей п'ятого класу взяла. І ось коли онлайн проводила одне із занять, то навіть з інших шкіл, коли прийшли в гості до того хлопчика його друзі, то навіть з інших шкіл, навіть не з нашого району, Зателефонували мені батьки і ну, попросили дозволу заходити на мої заняття. Тобто, ну, я вірю в силу мистецтва, в силу мистецтва. І дійсно, якщо в наш такий важкий час є потреба у дітей до прекрасного, то треба підтримувати цю потребу. Ну, знаєте, по молодості я не було, коли у нас інтернету ще, то колись мій чоловік задавав мені завжди таке питання, коли картини я могла вдома розглядувати репродукції з якихось альбомів, книжок, і його іноді дивувало, як так, відкривши якусь репродукцію якоїсь картини художника, я могла по півгодини розглядувати цю роботу. Тобто люди, які, може, ну, не цікавляться мистецтвом, так сказати, ну, може, як сказати, по життю сухарі, їм іноді не зрозуміло, чого це я от скільки розглядаю ту роботу і отримую отаке задоволення. Так от я хочу вкласти любов до мистецтва, до прекрасного до всіх дітей, затронути їхні струнки, їхні душі. І, як говорять, краса, що у нас спасе світ, мир буде.
Так, рятує світ, дійсно так.
І тому, ну, намагаюсь до цього якби і своєю творчістю, ну і не відпускає мене творчість. Іноді в якісь хвилини такі смутку забуваю про все, чесно скажу вам. Якщо сідаю писати фарбами, ось ця картина написана масляними фарбами на холсті, якщо я сідаю працювати, то я про все на світі забуваю. Я забуваю, що в мене їсти, може, нічого немає. Я забуваю, що мені там треба в хаті прибрати і так далі. Єдине, що мене може в цей час засмучувати, що, може, рано сонце сіло, і вечір настав, і світло змінилося натюрморту, і вже не так він виглядає чітко, як це було зранку. Ну, поки що, якби на ваше запитання, не знаю, відповіла чи ні.
Дуже цікаві, да, у вас такі життєві спостереження. От, власне, хотілося запитати, щастя у творчості та у житті, На ваш погляд, що це таке? От особливо у творчості.
Ну, в житті це дійсно щастя. По-перше, це захоплюючий такий процес. Ну, живеш ти красою, не відпускає тебе краса в повсякденному житті. Йдеш, там листочок упав, там картину побачив, там наряд якийсь примітив і любуєшся всім. Цим треба все життя жити. А потім іще скажу, що іноді для мене щастя зайти в магазин, де можна купити, наприклад, художні матеріали. Якщо жінки у нас ідуть в універмаг оцей Україна, і де дивляться, що їм там шапочку купити або купити щось із взуття, то я завжди біжу до акварельки, до магазину. І ще в нас такий для мене чудовий магазин. Я, правда, вже півроку там не була, чи відкритий він зараз, чи ні. В районі Конного ринку є салон художній, де ось я дійсно, коли дивлюся на оці матеріали, уже викликає щастя. Щастя для мене навіть от мати ось такий набор і купити нові пензлики, незважаючи на те, що вони, може, дорогі. Ось купила і вже відчуваю щастя, що я буду працювати новими фарбами. Аби вони ще коштували чуть-чуть дешевше, і ще б більше щастя в мене було, щоб я змогла більше фарб купити, і олійних фарб, і акрилових зараз, якби актуальні більш акрилові фарби. Ну, тобто, це моє життя. Творчість – це моє життя, скажу так. Може, вже і такі роботи талановиті у мене і не виходять, тому що я не постійно якби працюю, не кожного дня, як це було в молодості, але все рівно мене оця любов до творчості, вона мене не покидає. Тому не можу я жити, щоб не малювати.
Дякую. Ну, як на мене, з точки зору глядача, дуже така професійна, така змістовна і дуже емоційна ця робота. І навіть так от дивишся, то таке враження суб'єктивне, що от ти зайшов до класної їдальні, затишної такої, і ти там, як то кажуть, і поїв, і насичення відбулося, і фізичне, і емоційне.
Так, воно дуже реалістично виглядає.
Так.
Особисто я, коли побачив, мені дуже сподобалося, це наші українські страви, наше українське сало, хліб, борщ, чеснок, цибуля. Це саме те, що ті продукти, з якими асоціюється Україна у багатьох у світі.
Ви
І
Так, так.
знаєте, Ви знаєте, коли, вибачте, я перебила, ви знаєте, можна написати натюрморт і більш сучасних якихось предметів.
Та натюрморт. Це наша Україна.
Ну, ось, я не знаю, буде видно чи ні, ось цей натюрморт, ось так я вам покажу. Або ось менший, ось такий натюрморт. Ось видно чи ні?
Так, так.
Так.
Ось такий натюрморт. Значить, що я хотіла б сказати, що ну, настрій мого оцього натюрморта українського, ну, він якби відображає мою національну ідентичність. Тільки якби українці можуть відчувати шарм в оцих предметах, які тут розташовані, в оцій їжі ми відчуваємо. Не зрозуміє француз, що то за миска з борщем, чи що вона там таке намалювала. Тобто це тільки наша українська душа це розуміє. І причому не тільки нашого, наприклад, дорослого покоління. У мене в школі є картина написана, висить на стіні, де намальовано теж в українському такому колориті картина написана, де зображений чавун із картоплею, оселедець порізаний, цибуля, що там ще, цибуля, огірок, мабуть, ну теж такий український натюрморт. І особливо на першому плані такий смачний оселедець лежить. І коли дивляться цю роботу і мої колеги, і діти заходять, ну, серед усіх натюрмортів вони якби вирізняють оцей натюрморт, отакий теж український. Ну, тобто, мабуть, і у нас, дорослого покоління, і у наших дітей все рівно наша оця якби українськість, вона на генному рівні у нас відчувається. І тому і дітям навіть, ну, діти, може б краще їм було розглядати, ми думаємо, що щоб там стояв або лежав. Ні, ось якраз з усіх натюрмортів, хто не заходить і говорять: Ольга Васильівна, а оцей натюрморт у вас найкращий. Де чавун, де картопля в мундірах, де цибуля лежить отака. Ну, тому мене іноді цікавлять отакі теми, хочеться дійсно попрацювати ось іменно з такими нашими якби предметами і показати ось наш такий національний натюрморт. Тому і до вас я надіслала, вибрала ось цей натюрморт.
Дуже класний сюжет, і я навіть хочу от вам подякувати за такий цікавий діалог поколінь. Я маю на увазі спогади дитинства. От батон, він трошки нагадує часи мого дитинства, він схожий на сучасний батон. А оці ватрушки, вони і в моєму дитинстві дуже смачні були. Ну і зараз вони теж існують, знаєте, от і дитинство, і сучасність тут водночас. І на завершення...
Ні, раніше хліб був інший. Я пам'ятаю, у моєму дитинстві, коли був хліб, він був ще подавався на лотках, без пакування, він був такою з корочкою такий, яку можна було намазати чесноком, з борщем поїсти, і це було дуже смачно. А наразі зараз весь хліб, він якийсь не такий, як у моєму дитинстві. Він запакований, він м'який якийсь.
Ну, дійсно, на столі має бути, я так гадаю, більше, от як тут на цьому українському натюрморті, більш натурально все, як то кажуть, натурпродукт, є такий сучасний вислів, от саме тут саме натурпродукт, а те, що запаковано, ну це сучасне, але воно більш таке якби штучне, ну технології то добре, а тут воно все справжнє, ну на столі, коли воно відкрите, то ти відчуваєш його, як то кажуть, і смак, і енергетику, і все вже відчуваєш. Якби воно було запаковане, було б якось по-іншому. Я думаю, що то якраз і фішка задуму в тому, що воно тут вже відкрите до споживання. Ну і останнє Так.
Так, це наша ідентичність, наш колорит. Бо Україна – це саме спогади людей. Україна – це саме люди. Україна – це не флаг, Україна – це не конституція, це в першу чергу люди. А люди – це спогади. Спогади та емоції. Бо війна не перешкода емоціям, а право на вільну творчість. І отак люди відчувають гарні емоції і пам'ятають те, що у них було в Україні. Навіть будучи у Німеччині десь, вони пам'ятають про рідну батьківщину.
Так, безумовно. І наші діти подивляться, ті, хто за кордоном, цей сюжет незабаром. І наостанок від Станіслава запитання, будь ласка.
Угу. Що вас спіткало до намалювання цього живого та справжнього натюрморта?
Ну, я натюрморти, якщо ось чесно, якщо чесно, раніше я портрети писала, але втрачаєш все рівно, коли не працюєш чисто художником, кожного дня там стаєш до мольберту, то втрачаєш якусь свою кваліфікацію. І легше ось мені зараз, якщо чесно, написати натюрморт Написати пейзаж, отаку роботу, а якусь роботу, наприклад, сюжетну, де люди будуть. Ну, якщо людину писати, хочеться ж з натури, ну хто мені буде зараз сидіти і позувати, так, довгий час. Тому, якби, може, мені швидше одержати результат, це написати натюрморт або написати пейзаж. Ну, от, наприклад, оцей натюрморт я писала, ну, зранку встала, до вечора, може, там, не пам'ятаю коли, ну, до вечора він вже був готовий. Тобто мені це зробити і швидше. Ну, а натюрморти, звісно, мене і цікавить, мені цікава така українська тематика, ну, як саму українку, так? Але я пишу різні натюрморти. І сучасні теж я ось вам показувала, ну, у мене тут багато їх стоїть. Тобто я натюрморт можу різний написати, ну, як тепло завжди віє від отаких наших українських таких національних натюрмортів. Я і роботи наших художників знаменитих люблю розглядувати. І я ще хочу вам сказати, що, ну, що таке творча людина, особливо ми там художники, музиканти. Ось я ввечері, коли з роботою там закінчила, вже відпочила, повечеряла. Ну, звісно, як кожна наша людина зараз переглядаю новини, що там за день трапилося і на що сподіватися на найкраще. А потім у мене іде як друга серія. Я після цього, ну, не можу лягти спати, якщо я не подивлюся щось таке із своєї цієї художньої сфери, або майстер-клас я розглядаю, або я якусь технологію художню хочу освоїти і дивлюся, як це робиться, або я дивлюсь, як якусь поробку зробити. Ну, мене це цікавить. Мене це цікавить. Ну, займалася цим все життя, і тому, ну, якби без художньої оцієї творчості, якби я прожити не можу. Цікавить мене завжди це. Навіть я ж говорю, я не пройду мимо крамниці, де фарби будуть продаватися, або обов'язково заходжу до крамниці з такою думкою: все, грошей немає сьогодні, тільки гляну, але обов'язково пензлик та куплю.
Ну, це вже в мене в крові.
Велике дякуємо, пані Ольга, за вашу творчість, за вашу участь у фестивалі «Щастя у творчості». І знаєте, от хочеться побажати нашим глядачам от не зволікати, знайти свою сферу творчості, тому що вона є в кожного серед нас. Це можна робити на такому високопрофесійному рівні, як ми побачили в ефірі цей український натюрморт. Це можна робити і на більш аматорському рівні у наших дітей, у сучасної молоді є безліч.
Тільки я зараз ви, може, не бачите, але я почервоніла, коли ви сказали на високому професійному. Я не дотягую до професійного. Це якби...
Ні, насправді дуже професійна, дуже гарна картина.
Ні, ні, от я як художник тут безліч недоліків бачу.
Мені
Ну, <laughs> тобто на такому середньому рівні я ще згодна. Але ну, я сама відчуваю, що вже того, може, тієї професійності і кваліфікації вже, мабуть, такої й нема, як раніше могла робити. Я іноді приїжджаю до нашої батьківської хати, де мої батьки жили, і зараз моя сестра там проживає в цьому будинку. І я дивлюся на свої студентські роботи і думаю, та невже це я так малювала? Тобто <laughs> я вже так, як раніше, вже не можу, але не відмовляюся від того, що й можу. Все рівно, як можу, так і малюю.
Але ви при цьому можете передати глядачам от саме
цю ідентичність, колорит, і це дуже гарно.
так.
Особисто я, от, як викладач, я дуже часто бачив різні картини, різні малюнки. Ми ходили до художнього музею нашого харківського, коли був класним керівником у іншої школи. Як голова правління громадської організації, ми проводили різні конкурси. Я дуже багато бачив і картин, і малюнків тощо. Але ваші картини, вони справді професійні. І особисто мені вони дуже сподобалися. Я гадаю, всім глядачам теж вони дуже сподобалися. Дуже професійно.
Дякую, дякую.
І вони креативні, вони передають не тільки таку українську ідентичність, вони передають такий діалог поколінь, от навіть елементи сюжету, там і сучасне є, там і оця ватрушка смачна, що і зараз щось схоже можна знайти, і в дитинстві, наприклад, моєму було. От, і той батон, який розгорнутий, відкритий, його не треба спеціально розпаковувати, він натуральний. От, це вже це все робиться для того, щоб наші глядачі побачили, що творчість – це основа психологічної безпеки. Оце сьогодні головне, що це є способом антистресу і що саме наша безпека в наших руках завдяки чому? Завдяки тому, що кожен з нас вміє Робити щось творче, якийсь творчий контент створювати. Оце головне. І тому у ваші роботи вони передають оцей настрій для глядача. Розумієте, це як книги. Можна умовно, формально сказати, от такий-то письменник, така-то книжка, от вона там є бестселером світовим, мільйони продажів і так далі. Ну, то добре, але ти починаєш її читати, і воно якось написано не живою мовою, якось так, воно там дуже так дещо схематично, дещо реферативно, не зовсім публіцистично. Ну, думаєш, ну так, але що я візьму з цієї книги? Береш іншу книгу, яка не розхвалена таким начебто бестселером, але така жива мова, там короткі історії життя, ти читаєш і думаєш, вау, воно, оце моя віддушина. От я подивився на цей український натюрморт і просто скажу, оце така емоційна віддушина. Оце дійсно безпека емоційна, вона залежить від нас. Ви її створюєте завдяки тому, що ви створюєте власними руками цей сюжет. Ми це створюємо, намагаємося це робити завдяки тому, що ми медійні сюжети створюємо. А як глядач я цю емоційну безпеку відчуваю, коли от протягом ефіру я спілкувався з вами, модерував ефір, і водночас я дивився на цю картину, воно на підсвідомому рівні, воно, звичайно, такий фоновий настрій для мене створювало. Це, знаєте, такі секрети професійної творчості. Ну що ж, ми нашим глядачам побажаємо, просто знайдіть свою творчість, немає значення, в якій це буде сфері, на якому це буде рівні, це все умовно, знаєте. Якщо ви для себе знайдете зворотній зв'язок, свою віддушину, відчуєте свою емоційну безпеку, таку емоційний настрій заспокоєності, врівноваженості в наших непростих стресових умовах, от. І якщо це глядачі або читачі ваші однодумці побачать, і ви цю естафету зможете передати іншим в будь-якій сфері, то це буде добре для всіх нас, от і все. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.